7 жовтня 2024 року продовжується розгляд справи по суті. Розглядається справа номер 904 2405 24 за позовом ТОВ «Нові інженерні системи» до відповідача 1 КП Дніпропетровська багатопрофільна клінічна лікарня з надання психіатричної допомоги Дніпропетровської обласної ради, відповідача 2 КП Гейківська багатопрофільна клінічна лікарня з надання психіатричної допомоги Дніпропетровської обласної ради про солідарне стягнення 2 мільйонів 402 тисяч 721 гривень 87 копійок. Справа розглядається суддею Мілєвою, секретар судового засідання Савенко. Хто з'явився сьогодні?
До судового засідання з'явився представник позивача Данілов, представник відповідача 1 Руденко, представник відповідача 2 не з'явився, вільний слухач Данілов.
До суду надійшло клопотання від відповідача 2 про відкладення. Відповідач зазначає, що перебуває на лікарняному, і докази надасть наступне засідання. Про відкриття лікарняного немає інформації. І за даними діловодства, у нас 18.09 був присутній також і повноважний представник окрем Жира Миколи Івановича, був присутній Шелудько АО. Тому суд не вбачає підстав для відкладення розгляду справи по суті. Суд надає можливість виступити із вступним словом присутнім учасникам справи. Будь ласка, позивач, підстави ваших поданих вимог.
Ваша честь, коротко про обставини, які стали підставою для звернення до суду. Отже, між позивачем та відповідачем 21 жовтня 2023 року було укладено договір про розподіл теплової енергії, з умовами якого позивач зобов'язався поставити теплову енергію, а відповідач 2 зобов'язався її прийняти та розрахуватися за поставлене тепло. Згідно тексту цього договору, сторонами було погоджено ряд істотних умов договору. Зокрема, пунктом 3.2.1 у нас до цього договору сторони визначили, що і погоджено до тарифу на теплову енергію у розмірі 5 тисяч гривень 485 гривень 17 копійок за одну гігакалорію, це з ПДВ. Також сторони домовилися, що в пункті 4.1 договору, що при відсутності або зняття приладів обліку на ремонт та перевірку кількості відпущених паперів та гарячої води замовнику розрахунок здійснюється, виходячи з теплового навантаження замовника розрахунковим способом.
Так, в подальшому на виконання умов договору позивач 16 жовтня 2023 року розпочав постачання теплової енергії, що підтверджується підписаним сторонами актом про початок постачання теплової енергії, копія якого знаходиться в матеріалах справи. Також 10 листопада 2023 року між відповідачем 2 та позивачем було укладено додаткову угоду до договору про закупівлю теплової енергії, якою сторони вирішили продовжити строк дії договору до 30 листопада 2023 року. Тобто в період з 16 жовтня по 23 року по 23 листопада 2023 року позивачем здійснювалося постачання теплової енергії. Загальний обсяг пропущений відповідачу 2 обсяг теплової енергії за вище вказаний період становить 438 гігакалорій. Зазначений обсяг теплової енергії був визначений розрахунковим способом. Враховуючи, що погоджений сторонами розмір тарифу, який міститься в пункті 3.2.1, загальний грошовий еквівалент поставленої теплової енергії дорівнює 2 мільйони 402 тисячі 723 гривні 87 копійок. 22 листопада 2023 року позивач на адресу відповідача 2 надіслав рахунки на оплату поставленої теплової енергії разом з актом на прийом передачі, а також розрахунком обсягу спожитої теплової енергії, який був здійснений відповідно до КТМ 204 України 244 94. Копія поштової накладної опису, копія опису офіційного листа та копія доказу отримання цього листа міститься в матеріалах справи. Ці рахунки були надіслані 22 листопада, 23 листопада 2023 року відповідач 2 надіслав лист 442, яким він повідомив, що відмовляється сплачувати вартість спожитої енергії, оскільки, на думку відповідача 2, обсяги споживання теплової енергії є завищеними. Таким чином, на сьогоднішній день відкрила заборгованість у розмірі 2 мільйонів 402 тисяч 723 гривні 87 копійок. Коротко щодо додатково зазначу, що, як я вже зазначав, що в пункті 4.1 зазначено, що при відсутності приладів обліку обсяг теплової енергії здійснюється розрахунковим способом. При підтвердженні відсутності приладу обліку теплової енергії відповідача 2 є акт приймання передачі, який складався до договору про спільне користування майном від 10 жовтня 2023 року, в якому серед обладнання, яке передавалося позивачу прилад обліку теплової енергії, відсутній. Також є лист від відповідача 2 номер 408 від 26.10.23 року, в якому він передавав інформацію за останні два покази по лічильникам за останні 2 роки, і в якому видно, що починаючи з серпня 2023 року інформація по загальному обсягу споживання теплової енергії відсутня. І фактично також підтверджується пунктом 2.2.12 договору про спільне користування майном, де зазначено, що відповідач 2 не пізніше ніж через 12 місяців після підписання акту приймання передачі повинен встановити вузол обліку теплової енергії. Відповідно, Враховуючи, що прилад обліку був відсутній, позивач здійснив розрахунковим методом обсяги споживання відповідності до нормативного документу, який називається «Норма та вказівки по нормуванню витрат палива та теплової енергії на опалення житлових та громадських споруд, а також господарської побутової потреби КТМ 204 України». Розрахунок обсягів було здійснено ТП «Жилком», це спеціалізоване підприємство, яке спеціалізується на визначення теплового навантаження і надало нам розрахунок річних обсягів споживання і постачання тепла на об'єкти відповідача 2. Деталізований розрахунок міститься в матеріалах справи. І щодо солідарної вимоги, коротко зазначу, що на сьогоднішній день відповідач 2 знаходиться в стані припинення, що підтверджується витягом з рішення Дніпропетровської обласної ради, проте, враховуючи, що запис з реєстру не вилучений, я вважаю, що для ефективного та найшвидшого поновлення порушених прав позивача відповідачі мають нести обов'язок по відшкодування боргу солідарно, тим паче, що відповідача 1 прямо зазначено в статуті в пункті 1.4 статуту відповідача 1 прямо зазначено, що він є правонаступником Гейківської багатопрофільної лікарні усіх майнових та немайнових прав та обов'язків. У мене все, ваша честь, тому прошу позов задовольнити. Дякую.
Сідайте, будь ласка, відповідач 1.
Так, ваша честь, ми не погоджуємося із позовом в повному обсязі. Коротенько хотілося б зазначити про те, що дійсно рішення Дніпро від 28 липня 2023 року було постановлено про реорганізацію КП Гейківська багатопрофільна клінічна лікарня з надання психіатричної допомоги. Це пункт 29 і безпосередньо пунктом 29.а цього ж рішення було зазначено про те, що провести інвентаризацію і зобов'язано КП багатопрофільна клінічна лікарня з надання психіатричної допомоги Дніпропетровської обласної ради взяти на себе всі зобов'язання стосовно саме комунального підприємства Криворізька багатопрофільна клінічна лікарня з надання психіатричної допомоги, а не по Гейківській лікарні. Це перше. По-друге, на сьогоднішній день ще немає рішення про об'єднання цих лікарень. Гейківська лікарня на сьогоднішній день ще не припинила своє існування. Тобто вони дійсно знаходяться в стані припинення, проте вони ще функціонують. І стосовно договірних відносин. Так, нам відомо про те, що між КП Гейківська багатопрофільна клінічна лікарня та ТОВ інженерні системи було укладено договір на постачання теплової енергії від 16.10.2023 року строком до 31.10.2023 року.
Із зазначенням, що строк дії договору починає діяти з 1.10.2023 року. На той момент цей договір був підписаний генеральним директором КП «Гейківська багатопрофільна клінічна лікарня». Проте 31 жовтня 2023 року Жир Микола Іванович, він уже не був генеральним директором, і він підписує додаткову угоду із ТОВ «Інженерні системи», додаткову угоду номер 2, якою продовжує строк дії даного договору до 30 листопада 2023 року. Проте, хотілося б зазначити про те, що в самому договорі затверджені зазначені тарифи, по яким має проводитися безпосередньо розрахунок по рішенню Криворіжської міської ради в той час, коли згідно адміністративно-територіального поділу КП «Гейківська лікарня» знаходиться в селі Вишневе, здається, зараз так, ні, вибачте, Кривбас, село Кривбас, вулиця Вишнева. Це територіально відноситься до Лозуватської ОТГ. Тобто в будь-якому випадку тарифи повинні були бути затверджені безпосередньо Лозуватською ОТГ. По-друге, не було проведено теплове навантаження і позивачем було на власний розсуд нараховано гілокалорії, які були фактично витрачені, ну, як вважає позивач, Гейківською лікарнею під час надання ним послуг з теплопостачання. Тому, наскільки нам відомо, Гейківська лікарня не погоджується ні з, по-перше, з тарифом, ні з кількістю нарахованих гілокалорій і безпосередньо із сумою заборгованості, яка стягується. І додатково хотілося б зазначити про те, що ми на сьогоднішній день КП Дніпропетровська багатопрофільна клінічна лікарня не є правонаступником КП Гейківська багатопрофільна клінічна лікарня. Те, що як посилається позивач на пункт 1.4 нашого статуту, дійсно, там про це зазначено, проте статут безпосередньо був розроблявся і був направлений на нашу адресу без дозволу вносити будь-які коригування до нього безпосередньо Дніпропетровською обласною радою.
Сідайте, будь ласка. Господарський суд переходить до огляду письмових доказів. Позовна заява, докази сплати судового збору, договір номер 51 31 жовтня 23 року, додаткову угоду номер 2, протокол номер 1, договір про спільне користування майном 10.10.23, Додаток номер 1, додаткова угода номер 1, договір 9 23, 26, 10, 23, акт постачання теплової енергії. Рішення виконавчого комітету Криворізької міської ради 22.12.21 про встановлення тарифів, додаток 1, додаток 2, 3, рішення про внесення змін щодо встановлення тарифів 12.10.23, лист про надання інформації 6.10.23, лист 23.12.24, лист 4.4.24, доручення заступник голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації 28.10.23, лист ТОВ «Нові інженерні системи» 22.12.23, рахунок на оплату, акт приймання передачі підписаний позивачем, рахунок на оплату, акт приймання передачі підписаний позивачем, докази направлення, рахунок до позовної заяви. Витяг з рішення Дніпропетровської обласної ради 28.7.23. Лист 27.2.24, 28.2.24. Пояснення до позовної заяви. Інститут відповідача 1. Додаткові пояснення позивачів. Клопотання відповідача 2, про заміну відповідача правонаступнику.
Додаткові пояснення на позовну заяву подані відповідачем 1, в яких відповідач просить провадження в частині позовних вимог до КП Дніпропетровська багатопрофільна клінічна лікарня закрити у зв'язку з відсутністю предмету спору і постановити окрему ухвалу щодо неправомірних дій голови з припинення Жира Миколи Івановича. Том другий. Заперечення на клопотання про закриття провадження та винесення окремої ухвали, подані позивачем. Заява про стягнення судових витрат у загальному розмірі 40 тисяч гривень додано договір укладення правової допомоги, додаткову угоду номер 1 до договору, платіжна інструкція на 40 тисяч гривень, акт приймання передачі, електронна структура. Господарський суд закінчив з'ясування обставин справи, перевірку їх доказами, переходить до судових дебатів. З метою економії процесуального часу промови можна не повторювати. Переходимо до стадії запитань. Спочатку питання до позивача. Будь ласка, відповідач 1, будуть у вас запитання?
Ні, немає, ваша честь.
Позивач, у вас будуть запитання до відповідача 1? Добре. До нарадчої кімнати видаляється суд для ухвалення рішення. Орієнтовний час проголошення 11 година 50 хвилин.
Звукозапис продовжено.
Оголошується вступна резолютивна частина рішення іменем України від 7.10.2024 року у справі номер 904 2405 24 за позовом Товариства з обмеженою відповідальністю «Нові інженерні системи» до відповідача 1 КП Дніпропетровська багатопрофільна клінічна лікарня з надання психіатричної допомоги Дніпропетровської обласної ради, відповідача 2 КП Хиківська багатопрофільна клінічна лікарня з надання психіатричної допомоги Дніпропетровської обласної ради про солідарне стягнення 2 мільйонів 402 тисяч 723 гривень 70 копійок. Господарський суд вирішив позов задовольнити частково, стягнути з комунального підприємства Дніпропетровська багатопрофільна клінічна лікарня з надання психіатричної допомоги Дніпропетровської обласної ради на користь товариства з обмеженою відповідальністю «Нові інженерні системи» 2 мільйони 458 тисяч 764 гривні 73 копійки, а саме 2 мільйони 402 тисячі 723 гривні 87 копійок основного боргу, також витрати по сплаті судового збору в розмірі 36 тисяч 40 гривень 86 копійок та витрати на професійну правничу допомогу в розмірі 20 тисяч гривень. Про що видати наказ, решті позову відмовити. Наказ видати після набрання судовим рішенням законної сили. Рішення набирає законної сили після закінчення 20-денного строку з дня складання повного судового рішення і може бути оскаржено до Центрального апеляційного господарського суду. Судове засідання оголошується закритим.